Так, ну що, друзі, ні, це не стріп-клуб, я не на онлайн-стрімі в OnlyFans, і я так точно не в стріп-клубі. Я просто сьогодні... У мене вихідний, ура, сьогодні шостий день без нікотину. Цілу ніч я не міг добре спати, що можу вам сказати, це погано. Кожну годину я прокидався, не міг спати, все мене роздражало. Зранку теж хотів курити, але, звісно, я не курив, тому що я не мерша, я не курю. <laughs> Я вже можу впевнено сказати, що я вже не курець. <clears throat> Ось. Сьогодні вихідний, прийшли трішки у Thermal Spa, я засунувся у, у соляну кімнату, ляг у сіль. Дихаю сьогодні сауни, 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 бані. Треба гарно легені прокачати, тому сьогодні релакс-день. Подивимося, що буде. Боже, які гарні ці штуки соляні. Прикольно, ні? Дуже прикольно. Подивимося, що буде ввечері. Е... Ну, але почався день дуже... А! Сіль забив в око. День почався дуже... Щось мене вкусило у голову, тепер мене там шкрепче. День почався дуже важко. Не знаю, як буде погода, дощ паде, мене нема настрою, я щось роздражений. Коротше, йдемо до цілі. Всім гарного дня. Побачимося вже ввечері. І будемо а, розповідати, буду я, вірніше, розповідати, як у мене пройшов день, як я себе почуваю і так далі. Тому, тому всім гарного дня і підписуйтесь на канал. І я десь прочитав статтю, що дуже допомагає сауна, хамами, ось ці всі релаксові е, процедури, термал, і дуже гарно очищаються легені. Тому хто кидає разом зі мною курити, соляні кімнати різні, ну не обов'язково мусить бути йога або там ще якийсь вид релаксації. Достатньо хамамчик, сауни різних видів, може баня бути. Ну, в общем, це дуже допомагає. Тому сьогодні у нас такий трішки день. Так, ну що, друзі, вечір. Це означає вже, що я вже з вами. Йдемо, ще швиденько хліб завезу до роботи. Треба було чотири хліба. Дощ починається. Треба мені йти за зонтиком, тому що будемо дуже багато говорити з вами. Сьогодні день був насичений, важкий.
Я брешу, звісно, не був важкий, тому що в мене сьогодні вихідний. Я трішки сьогодні релаксував. Дуже гарні дерева ззаді. Червоні треба буде собі посадити. А ще я хочу дуже посадити а, в саду після реконструкції двору, звісно, м- дику акацію. Вона гарно дивиться, якщо чесно. Купив собі гумку, тепер буде як шльондра з цією гумкою жвати, тому що курити дуже хочу. Але не можна, ну. Так, треба йти додому ще за зонтиком. Трішки прогулятися. Після сауни бані, то якраз саме те. Так що там тоді і поговоримо з вами. Так, ну що, друзі, вже вечір. Як ви бачите, я вже одягнув куртку, тому що дощ не падає, але ж сапить, а я не буду брати зонтик, ходити з зонтиком, як Мері Поппінс. Тому що великий не паде. Трішки вийшла. Я вийшов до озера. Нарешті приходить осінь, і це мене дуже вже радує, тому що ця жара вже мені вже трішки зає, знаєте. Вот, стошнило мене. Літо було сумасшедше. Вот, тому я дуже радий. Такі е, мухи коло озера. Коротше, що хочу сказати, не буду кота тягнути за яйця, так як вчора. О, світлячок. Прикольно. Так, як вчора кота яйця не буду тягнути. М-м, Сьогодні був важкий день е, щодо психосоматики, в принципі, психічного стану. Я щось був сьогодні задрочений, такий надрочений і е, курити хотів, звісно. Зі мною, як завжди, гумка, сигаретка моя. Отвлікаючий маневр, як кажуть. Ну, але, але я не здався, не здався і продовжуємо йти в сьомий день, завтрашній вже. Тому курити хотів, стан почуття такий нервовий, зривний, ломки вже я б не сказав, що в мене ломка. Просто мене все кумарить, бісить, такий, знаєте, я агресивний, можна так сказати, агресія в мені а, присутня. М-м- вот, що ще. О, дуже так файно а, знімати свою, свій палець. Мені дуже тяжко. Треба селфі-палку для того, щоб знімати такі е, відео, щоб було гарно видно мене. Рука в мене устає. Вот, тому по завершенню сьогоднішнього дня можу сказати, що сьогодні Було важко. Трішки краще, ніж вчора, звісно, але, ну, вже як є. Тому не куріть, бережіть своє здоров'я, монтую відео, виставляю. А ви дивіться, е, хто кидає курити, я з вами. Дякую за коментарі, дякую, що підписуєтесь на канал. А ще підписуйтесь, будь ласка, нові глядачі на канал. Буду дуже радий новим м- друзям. Все. Гарного всім вечора на такій позитивній ноті, озеро, дощ. Що може бути краще, ніж А С М Р для сну. Треба буде от інколи записати вам це. Все, всіх люблю, обняв.